Усім привіт! З вами традиційно я, Павло, і сьогодні поговоримо про FiiO B T R сімнадцять. Багатоочікуваний Bluetooth ресівер, флагманська моделька, друга версія. Але і по ціні, і, мабуть, по функціональності це вже не зовсім ресівер. Він в нас у предзамовленні на Porta.Fi коштує одинадцять тисяч гривень. Посилання додам в опис. І це вже скоріше, мабуть, не тільки ресівер, а скільки повноцінний портативний ЦАП, але про все це поговоримо в огляді. Побудований пристрій на дев'яносто шістдесят дев'ятому чипі від E S S, використовує підсилювач від T H X, додали вони крутий параметричний еквалайзер новий, і також настільний режим, в якому видається до шістсот п'ятдесят міліватт на канал. Тобто такий вже дуже цікавий пристрій, тож давайте подивимося на все це зараз детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Скоріше б вже квітень. А чому квітень? Та снігу хочеться. По пакуванню в нас тут типовий варіант від FiiO. Мені цей дизайн з трикутничками подобається найбільше. І як бачите, тут вони вже перелічили всі три свої бренди: FiiO, Snow Sky і Jade Audio. Snow Sky цікавий новий початок від них. Чекаю на продукти цього бренду. Подивимось, виглядають приємно. Позаду не так багато деталей, просто перелічені основні технології, які вони тут додали. А, ну і всілякі ось ці сертифікати. Тож, далі в нас тут інструкція якась чи ще щось. Сам пристрій, до нього зараз повернемося. Так, коробочка з аксесуарами, яку, як завжди, треба витрусити. Аксесуарів небагато, буквально два, але вони гарні. Тож, ви отримаєте ось такий ю ес бі Type-C на ю ес бі Type-C кабель, ну, тобто і для зарядки, і для підключення. І ось такий шкірзамовий чохольчик, доволі непоганий. Тож, з одного боку хотілося б більше чогось, з іншого все, що базово потрібно, тут є. Зовнішній вигляд для новинки FiiO розробили з нуля. Як на мене, дуже гарно поєднавши власну цю естетику з купою кутів і додавши трохи ось таких плавних кривих. В цілому це трохи нагадує якісь старі iRiver. Також мені чомусь це нагадує старі мобільні телефони, коли поч-, технології дали можливість робити їх якомога менше і почалися змагання, в кого буде менше мобільний телефон. Але, як бачите, в цілому це доволі такий немаленький пристрій. Він помітно більше, ніж типові Bluetooth ресівери, але він менше, ніж портативні ЦАПи звичайні. Ну і в цілому це, мабуть, очікувано, враховуючи те, що в нас тут пристрій якраз десь поєднує Ці два світи в собі з одного боку не такий великий, з другого боку функціонально насичений з купою різних можливостей. Зроблений він здебільшого з металу, ну, окрім задньої цієї стіночки, тому що тут в нас розміщена Bluetooth-антена, тому, а, якщо тут постукати, то відчувається, що це пластик, але на дотик воно ще схоже на якийсь а, шкірзам. Я тут, чесно кажучи, не впевнений, чи це якийсь шкірзам, чи просто пластик з текстурою. Далі в нас тут розміщені всі елементи керування. Мені доволі теж, до речі, подобається, що він такий трохи асиметричний з цим колищатком збоку. Виглядає, як на мене, дуже непогано. Воно обертається, натискається. Ну, а, непоганий тут стоїть енкодер, чітко регулює кліки, тому тут все добре. Далі е, отвір мікрофону, кнопка вмикання-вимикання. Дві кнопки, які ви можете перепрограмувати. По замовченню це еквалайзер, а також навігація вперед-назад, але можна обирати там кілька функцій. Додаток, застосунок-компаньон покажу вам пізніше. Далі ось цей потрійний перемикач режимів, доволі гарна фішка, яку фі... ну, може не зовсім FiiO придумали, але здається, що в них це вперше з'явилося. Три режими. Посередині це Bluetooth, бездротовий режим. Зверху це режим під'єднання до персонального комп'ютера, в сенсі, що а, він буде і заряджатися, і працювати як ЦАП. А якщо ви перемкнете його вниз, то це режим телефону, він не буде заряджатися, а просто буде працювати як ЦАП з вбудованої батарейки, тобто не буде виїдати батарею телефону. І окремо тут активується настільний режим, тобто тут під'єднуємо додаткове живлення, вмикаємо цей настільний режим і маємо підвищену потужність. А, слово, яке себе трохи дискредитувало. Знизу в нас два ю ес бі Type-C, цей працює залежно від перемикача, а цей для додаткового живлення ми використовуємо. Зверху два виходи – це балансний і звичайний. Тобто тут все як і очікувано. Ось так виглядає в руці. Ось такий чохольчик в цілому доволі непоганий, як для варіанту, який ви отримаєте у комплекті. Ну, тут, тут у нас є а, вушко для того, щоб додати якийсь шнурочок. І тут в нас відстебується цей хлястик, можна закріпити його, наприклад, я не знаю, ну, на ремені зазвичай. Тобто начепити його десь на кишеню або на футболку не вийде, але, мабуть, він там і не триматиметься, враховуючи е, чималі розміри і все таке. Зроблено доволі непогано цей чохольчик, тобто не на відчепися, і добре, що це не просто якийсь там силікон в комплекті.
Далі в нас екран, як бачите, доволі яскравий. Ну, коротше, тут невеликий, але нормально. Інформ-, з інформації ми маємо гучність, заряд батареї, режим еквалайзеру. Очікує він якогось під'єднання зараз по Bluetooth. Обраний у нас тут Bluetooth, підписано, що це FiiO і низький гейн. Якщо ми перемикаємо режими, то, як бачите, він навіть змінює тут іконочку, тобто все доволі <laughs> продумано. А, далі, якщо натиснути на коліщатку і потримати, в нас буде менюшка. І в меню в нас можна обрати рівень гейну два, цифровий фільтр, режим параметричного еквалайзеру, що цікаво, можна його вимкнути, а є ще байпас, тобто зовсім повз еквалайзер. А, є налаштування користувацькі, і налаштовувати його можна з-, через застосунок-компаньон або через веб-інтерфейс для еквалайзеру, якщо ви хочете використовувати його з вашим настільним комп'ютером, наприклад. шістдесят чи сто двадцять кроків гучності вам потрібно, можна обмежити максимальну гучність, якщо треба. Далі а, захист зарядки, це він буде заряджатися, чи, здається, до вісімдесяти процентів чи до вісімдесяти п'яти процентів, тобто у вас буде менше часу роботи від батареї, але батарея має прожити довше. Далі яскравість екрану, зараз це максимальна, тайм-аут екрану, обертання екрану, можна його повернути, повернути на будь-який кут, якщо вам хочеться його, наприклад, використовувати ось так чи ось так. Далі автомобільний режим, ну це просто ви під'єднуєте його до прикурювача і коли запускаєте двигун, він буде вмикатися, коли вимикаєте, вимикатися. Тобто це коли ви його використовуєте з автомобільною стереосистемою, це може бути зручно. Це майже стандартна можливість зараз в багатьох пристроях. Далі режим ю ес бі. Тут в нас є вибір між два нуль і один нуль. два нуль підтримує вис-, е, усілякі хай-рези та ді ес ді, але один нуль краще працює там з якимись старими консольками і всім таким іншим. З мов в нас вибір між англійською та китайською, скидання налаштувань, версія прошивки, ну і повернутися назад. Тож, в цілому, як бачите, доволі гарно зроблений пристрій, приємно виглядає, гарно, е, тримається в руці. Здається, там є кілька кольорових варіантів, ну, принаймні я бачив чорний та блакитний, може буде ще. Було б цікаво, якщо б вони його зробили ось цей двокольоровий сріблясто-зелений, як і деякі інші їх пристрої. Але в цілому чорний – це строго, це надійно, це гарно. В якості застосунку компаньйону ви можете використовувати або, а, окремий FiiO Control, або вбудований FiiO Control в FiiO Music. Різниці між ними майже ніякої. Тут все традиційно, фотка пристрою, далі назва, кодек, заряд акумулятору. Тут в налаштуваннях можна змінити його ім'я, оновити прошивку, я оновив вже, скинути його налаштування Bluetooth, далі всі налаштування скинути і вимкнути цей пристрій. Не знаю навіщо, але можна зробити це.
Ну і тут далі в нас базові налаштування, через скільки він буде вимикатися за простоєм. Далі захист батареї можна увімкнути, яскравість екрану, таймер вимикання, якщо він потрібен. Далі можна обрати, які Bluetooth-кодеки будуть підтримуватися, чи буде прокидатися екран від будь-якої кнопки або тільки від кнопки живлення, кнопка блокування екрану. І далі ось тут, що буде робити одинарне і подвійне натискання на попередню кнопку і, ну, ось на ці дві кнопки назад і вперед. Ну, як бачите, тут гучність, треки і перемикання еквалайзеру. Не так багато можливостей, але певна кастомізація можлива. Режим в автомобілі, версія ю ес бі аудіоінтерфейсу і далі обертання екрану на будь-який кут. Далі в нас іде еквалайзер, можна його налаштовувати тут, можна налаш-, змінювати налаштування в, через веб-інтерфейс. Тут треба обрати якісь з пресетів користувацьких. Ну і тут от в нас є можливість їх локально зберігати і навіть щось завантажувати з інтернету. Я так підозрюю, що FiiO працюють над тим, щоб створити якусь онлайн-базу даних налаштування еквалайзеру або щось таке, не знаю. Тобто, ну, якусь роботу вони тут ведуть вже доволі давно, якийсь час. І ось бачите, він навіть считав там ті налаштування, які я зробив. І якщо вас не влаштовує простий лінійний еквалайзер, то можна тут також порухати параметричний. Якщо ви відчуваєте наснагу для ще більш тонкого тюнінгу звуку. Ну, а я поки що поверну режим обходити еквалайзер стороною. Так, вимкнемо його. І налаштування аудіо в нас тут також є. З налаштувань шістдесят чи сто двадцять кроків, чесно кажучи, не знаю навіщо, але є. Ліміт гучності можна виставити, гучність пристрою, гучність, е, всіляких, е, сервісних тонів і гучність при дзвінку. Баланс каналів, і можна увімкнути цю функцію компенсації спотворень. М, насправді я експериментував трохи, от коли другу гармоніку ком-, компенсацію, ну, щоб це не означало, це якась цифрова обробка сигналу. От друга гармоніка, м, трохи зм'якшує звук і а, додає емоції на вокалі, ну, на мій слух. Третя гармоніка щось там трохи змінює верхні частоти. Але якщо ви там раптом це, цей пристрій собі придбаєте, то поекспериментуйте самі, тому що я підозрюю, що результати можуть бути різні.
Обрати можна gain і один з фільтрів низьких частот, як бачите, їх тут у дев'яносто шістдесят дев'ятого багато. І також тут в нас є, як завжди, швидке, швидка інструкція англійською мовою, тож можна почитати, що, а, що в нас як. В цілому, доволі зручний метод контролювати пристрій також з вашого, ну, зазвичай це буде смартфон, звісно. Звукова складова тут не дивує, але не дивує в гарному сенсі цього слова, тому що часто бачу я такі відгуки, там, типу, нічим мене пристрій не здивував. Але я не розумію, чим він мав би здивувати, тому що, ну, аудіопристрої мають грати аудіо, і там чим він краще, тим це буде натуральніше і природніше. Ну і тобто, яке тут здивування, ти просто <laughs> чуєш звук ближче до того, яким він має бути. А, але якщо відкинути жарти, тут в нас гарний чип цифроаналогового перетворення, підсилювач від T H X, і все це затюнінговане інженерами від FiiO. І в їх типовій манері звук технічний, але не сухий і не моніторний. Є трошечки-трошечки забарвлення такого, щоб все звучало більш м, драйвово, але дуже небагато, тому в цілому я б назвав його натуральним. А от що дійсно дивує і викликає здивування, це те, як вони все це розмістили в такому невеличкому розмірі. Тут і батарея, і підсилення, і підсилювач, і багато підсилення, і Bluetooth, і еквалізація. Ну, тобто, да, дійсно, от це класна демонстрація того, як розвинулися технології. І ще одна цікава демонстрація цього – це той факт, що різниця між дротовим та бездротовим з'єднанням дуже невелика. Вона є, але, скажімо, там років три-чотири назад вона була більшою, тому що Bluetooth навіть з ел ді ей сі кодеком означав, що в нас відрубаються там глибокі низькі частоти і протяжність верхніх частот страждає. Тут це теж трохи є, але дуже небагато. І от тут я б вже сказав, що немає ніякого сенсу жертвувати бездротовим комфортом для того, щоб там ще трохи підвищити цю якість звуку. Як, до речі, не знаю, чи м, а, Qualcomm там покращує свої чипи, чи а, більш добре використовуються кодеки, чи якесь цифрове реконструювання є. Я не знаю, що змінилося, але от різниця між дротовим і бездротовим з'єднанням стала меншою. Навіть я от порівнював з бі ті ар сім, і тут вона менша. Але про порівняння поговоримо трохи згодом. Давайте, мабуть, перейдемо в цілому до того, як він звучить. Звісно, опис стосується варіанту без еквалайзеру, тому що з еквалайзером ви можете тут накрутити, ну, що завгодно в дуже великій межі і майже отримати будь-який звук.
Тож, що ми тут маємо? <clears throat> Бас йде майже на максимальну глибину, він тугий, приємний, зібраний. Є трошечки доданої пружності, але не багато. Вона м, так підкреслює, наприклад, струни контрабасу, там нижні регістри піаніно, але дуже робить це охайно. Гарна кількість дрібних нюансів тут передається, дуже добре відіграються текстури, і якщо присутні в записі, то знов-таки файно контролюється вага. Але тільки якщо це присутньо в записі, від себе він нічого не додає. Але завдяки еквалайзеру ви можете там додати тепла аж тільки так. В цілому універсальні низькі частоти, і що ще тут дуже їм а, додає плюсів, це те, що тут окреме своє живлення і не залежить від того, як живлення видає ваш смартфон. Тому що інколи від цього багато свистків страждає. Ну, від того, що вони а, віддають живлення на бік смартфону і інколи можуть не витягувати контроль. Тут контроль майже бездоганний, а якщо врахувати ще й настільний режим, то він ще краще. Але знов-таки тут здоровий глузд полягає в тому, що, наприклад, з внутрішньоканальними навушниками цей настільний режим не потрібен з точки зору потужності. Не треба накручувати високий гейн, якщо він вам не потрібен, або там ще й настільний режим, тому що зазвичай просто можна підняти гучність на більш низькому гейні, але тут дивіться, як вже вам, звісно, комфортніше. І про приклади. Перше, це в нас Tundra від Amber Rubarth. Це аудіофільський трек, його часто використовують для тестів, тому що насправді тут в нас такий мінімалізм, дуже гарно записана гітара, і бас грає важливу складову, але він майже не існує, а окремо він існує як складова звуку гітари. І ось це дуже важливо, тому що показує реалізм і контроль. І дійсно тут він на класному рівні. І моє так зване guilty pleasure – це G-Swing. Це електросвінг, така компіляція дуже драйвових танцювальних мелодій з елементами там свінгу, джазу і всього такого іншого. Потужна драйвова басова лінія і непоганий вокал, інші семпли, і тут від пристрою потрібен добрий контроль, щоб все це трималося окремо і одне на інше не наповзало. Ну і, звісно, сімнадцятий з цим порається добре. Середні частоти нейтральні, детальні, але не моніторні. Мікроконтраст присутній, деталізація дуже гарна, але фокусу на цьому не робиться. Є трохи доданих емоцій, але знов-таки небагато.
Здебільшого все дуже залежить від якості запису. З якісним записом у вас буде все ідеально. З неякісним теж буде насправді добре, ну просто, скажімо, не буде так ідеально. Дуже гарно передається вокал, всі нюанси інструментів, тому тут немає на що скаржитися. Да, там раніше, якщо ми казали про Bluetooth, можна було казати, що там деталізація на середніх частотах падає, але навіть з ей ей сі, наприклад, кодеком тут, ну, якщо він гарно реалізований, деталізація середніх частот дуже добра. І в цілому ще хотів відмітити, що гарно тримає Bluetooth з'єднання. FiiO навчилися робити антени, здається. Ну, принаймні в моїх сценаріях використання, тому що може там в когось може шуміти телефон, або там, не знаю, ще щось давати, якісь перешкоди, і буде інший результат. Але давайте приклади. А, ще уявна сцена, вона тут не найбільша, але гарно побудована, більш середнього і в ширину, і в глибину, охайна, без роздування, без якоїсь гіпер три дешності, але все розташовано дуже добре і також має коректні розміри. Перше — це Ephel Duath, Vector, це авангард, постблек, експериментальна дуже музика. Я тут собі придбав платівку White Ward, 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 <laughs> чесно кажучи, треба було глянути, як вони звуться. Неймовірний колектив з Одеси, але Ephel Duath — це, ну, може не батьки, один з найвідоміших гуртів цього жанру. Складна технічна музика, тут і дико агресивні пасажі, і розслаблені, тут є майже все. І потрібна гарна деталізація, але в той самий час без зайвого фокусу на мікроконтрасті, бо інакше це буде звучати а, занадто різко, і я веду до того, що сімнадцятий з цим дуже гарно себе показує насправді. І така абсолютна класика — це George Michael, Careless Whisper. Ну, гарний вокал, саксофон, інструментальна частина. Тут все чудово, все класно. Це та поп-музика, якою хотілося б її бачити. Приємна, ненав'язлива, да, там, не написана для якихось мемчиків в тіктоці, створена для того, щоб не виїдати тобі мозок, а дарувати насолоду. І вона це робить там з бі ті ар сімнадцять взагалі класно. Верхні частоти, вони тут нейтральні, гарна протяжність майже максимальна, шаруватість, ну, базова, але це дуже непогано для ці-, цінової категорії і розміру цього пристрою. Тому тут Знов таки, да, там з одного боку нічого не дивує, а з іншого боку, за цю ціну і за цих розмірів дуже гарні верхні частоти, насичені обертонами, повітряні, добре контрольовані. Їх не забагато, не замало, але якщо ви там чутливі або навпаки полюбляєте верхні частоти, у вас знов є еквалайзер, який ви можете посовати в будь-який бік і отримати абсолютно те, що вас влаштовує. Тому тут майже нічого і розповідати, тому що верхні частоти добрі. А, так, давайте. Перше, це John Coltrane, Psalm. Трохи не вистачає саме цієї шаруватості для того, щоб на сто відсотків видати цей трек, але дуже гарний рівень. Тобто тут в нас і партія самого Coltrane так агресивно записана, але в той сам, в той час це було, я не знаю, чи модно так писати, чи, чи просто воно так писалося через технічні обмеження. Але яскраво, потужно, насичено, детально, повітряно і доволі реалістично. І другий приклад – це King Crimson, The Talking Drum. Тут теж багато всього йде у верхні частоти. Ну і сімнадцятий себе гарно показує. Знов таки, може не ідеально, але на дуже крутому рівні він все це відіграє і розділяє. А, по поєднаннях, з одного боку, в нас майже темний, абсолютно темний фон, тобто немає шуму з чутливими внутрішньоканалками. Якщо ви, звісно, не будете задирати десь е, гейн більш ніж це потрібно. З іншого боку, здається, триста міліват на канал в нас з балансного виходу в звичайному високому гейні і більш ніж шістсот п'ятдесят на канал в десктоп режимі, тобто достатньо навіть для повнорозмірних навушників. Навіть там якихось планарів. Звісно, якщо ви будете, плануєте слухати тільки там якісь умовно повнорозмірні планари а, відкриті, то якийсь стаціонарний пристрій для вас буде краще. Але якщо вам потрібен такий універсал, то тут в нас все дуже добре в плані пристосування до різного навантаження. Якщо ви шукаєте там один пристрій на всі випадки, це теж гарний варіант. А про порівняння. Порівняно з бі ті ар сім це крок вперед, особливо в плані бездротового звуку, як я вже згадував, тому тут ми краще пророблені обидва краї діапазону, різниця не велетенська, але вона помітна, і це дає нам такий більш дорослий звук. бі ті ар п'ятнадцять, ну, знаєте, вони тут не зовсім порівняні, тому що бі ті ар п'ятнадцять, умовно, це все ще Bluetooth ресівер, а це для мене скоріше мікропортативний цапік. Ну, тут взагалі складно, звісно, проводити якусь різницю між ними, але тут в нас більш натуральний звук, більш збалансований, бі-, кращий контроль.
Ну і якщо казати про кращий контроль, то ще на думку спадає, звісно, FiiO к'ю п'ятнадцять. Він більший, він дорожче, але і вони схожі за звуком, але в к'ю п'ятнадцять ще кращий контроль, краще пророблені верхні частоти за рахунок більшої шаруватості. Тобто, от, це ще один крок вперед, але там вже доводиться платити і грошима, і розміром. Тому в цілому мені дуже подобається бі ті ар сімнадцять, тому що він вже якось, ну і розмірами, мабуть, і дизайном, і функціональністю він вже відійшов від абсолютно класичного Bluetooth ресіверу, і це вже такий от пристрій для тих, хто хоче кращу якість звуку, а, а там інколи використовувати і повнорозміри, і внутрішньоканальні навушники, і як, портативно, і стаціонарно, але не хоче купувати прямо окремий плеєр як пристрій. Ну, да, наприклад, якщо у вас там вся музика зберігається на смартфоні, ви можете використовувати його. Ну, це один з варіантів використання. Тому в цілому класно, що FiiO розвиваються, і дуже мені сподобався сімнадцятий. Ну, я думаю, що це вже ви зрозуміли, ті, хто додивився до цього моменту. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.